Англійська. Швидко та впевнено. Телефон 466 101.
Наша фантазія безмежна. Ми постійно вигадуємо щось таке, що іншим навіть не снилося. Винахідниця Настя постійно записує свої думки, і в майбутньому, можливо, у неї братимуть автографи.
Привіт, а ось і я, Посухова Анастасія. Мені 10 років. Як і кожна людина, я маю свої захоплення: читати, малювати, грати з друзями на дворі та ще багато чого іншого. Мої улюблені книжки — це «Вірне серце звіра», «Тореадори з Васюківки», «Павутиння Шарлотти», «Климко». Моя улюблена книга Григорія Тютюнника — це «Степова казка». Там є повість «Климко». Також я захоплююся природою. Природа у мене асоціюється з гармонією, спокоєм та урівноваженням. У мене є багато енциклопедій про тварин та природу. Я дуже люблю читати на двох різних мовах у всі різні енциклопедії. Я дуже люблю мистецтво і дуже люблю малювати. Я ходила у школу <clears throat> для малювання. Там мене навчили, як правильно малювати, як робити пейзажі, як правильно тримати кісточку. Я займаюся в танцювальній майстерні Тур де Форс. Там я вчуся хореографії, тому що хочу мати гарну фігуру та розтяжку. Я навчилася вже багатьом танцям: джаз-фанк, контемп та ще багато іншого. Зараз також я вчу класику, там я вчу бальні танці.
Справжнє щастя хоч раз у житті зустріти щирих і добрих друзів. Найчастіше такі трапляються в дитинстві. І про них ми не забудемо, навіть коли станемо дорослими.
А ось і ми, її друзяки.
Ми з Настею вчимося в одному класі. Я її подруга. Мені дуже подобається з нею грати в волейбол. А ще подобається кататися на качелі. Вона дуже мила, добра, щедра, працьовита та дружелюбна дівчинка. З нею завжди є про що поговорити, в що пограти. Вона завжди підтримує в скрутну хвилину.
Добра, щедра, мила.
Багато хто з нас хоче залишитися в пам'яті людства назавжди. Можна встановити світовий рекорд або стати всесвітньо відомим співаком. Але є ще одна цікава річ, яка допоможе залишити по собі яскравий слід.
Пісню співає соловей про батьківщину, про рідний край, рідну хатину. Кличуть птахи в чужі країни, в чужі міста, в чужі чужини. Чують у відповідь від солов'я. Не рідні оті мені місця. На чужині річка тече, голубенька чистенька, там квітка дзвіночок зеленька. Але не мило мені там, навіть Бог знає сам, що найрідніше місце – це батьківщина, кохана і люба твоя Україна. Моя фішка – письменництво. Перший раз, коли я писала, це було в 7 років. Перша моя казка була десь далеко. Мій талант я розвивала ще з дитсадочка. Ми складали казку «Лисичка то журавель». У мене виходило найкраще, вчителі навіть самі захоплювалися мною. Потрібно, щоб був свій настрій для того, щоб написати якусь казку або книжку. Мене в цьому надихає природа. Найкраще я люблю писати перед вікном. Якраз тоді я дивлюся у вікно, там і дерева, і ліс видно трішки, і саму природу. І за цього мене воно надихає, і тому я пишу різні казки, оповідання, прози, вірші. В школі всі мені задають саму тяжку роботу, якщо на конкурси треба йти. Задають вірші писати, казки, бо в класі мене навіть вчителі називають письменницею. Все Одностайко мене наштовхує на веселі книжки, казки. І за цього, коли я його читаю, в мене настрій починає покращуватися. І після цього мені дуже хочеться писати і створювати свої казки. Я вже почала писати дві книги. Це моя книга, називається «Школа підручників». Я хочу написати «Школу підручників» у три частини. Я вже написала три розділи. І тут розповідається про те, як навчаються не діти, а підручники, як їх навчають. У них вчителька всесвітня енциклопедія. У них також, як і у нас, у людей, є все у школі. Але там навчаються підручники. Також у мене є ще одна книга, яку я пишу, про курлі тролів. Це фантастичне таке створіннячко, яке створює світ. Їх дуже багато, вони ще були до того, як до нашої ери. Ще тоді навіть динозаврів не було. Тут розповідається про одного курлі троля та його подруги, як вони подорожують. Зі своїми творами я виступала в школі на різні свята, на 8 березня, на випускний. Так як у мене вчителі це побачили, що в мене дуже гарні вірші, вони завжди брали мене на різні конкурси і на різні вистави.
Для них ми завжди маленькі дітки, навіть коли ми великі і дорослі. Але завдяки їм ми стаємо хорошими людьми. І за це ми їх дуже любимо.
А ось і ми, родина Насті.
Ну, Анастасия у нас очень развитый, многогранный ребенок, талантливый, творчески подходит ко всем событиям ее жизни. Вот. Но один сплошной позитив приносит в нашу семью. Мы все очень довольны. Ни один корпоратив мини-семейный либо мероприятие не обходится без того, чтобы Настя, чтобы какое-нибудь стихотворение, что-то, какую-то историю вот не написала, не сказала. Вот. Ну, в общем, одни положительные эмоции.
Ну, Настя начала писать еще как только научилась писать. А придумывать начала еще в детском садике, когда занималась. Занимается и сама пишет, и она любит много читать. И это сказывается на том, что она потом впитывает в себя, чтобы она стала счастливым, самодостаточным человеком.
Я думаю і вважаю, що впродовж декількох років ця огранка саме набуде ось того сяйва, і вона, як та зірочка на небі, засяє і покаже всім, що вона дійсно варта уваги, і що про неї говорили і чули усі.
Ми часто замислюємось про те, що стосується всіх. Здається, що саме ти знаєш правду, що саме тобі відомі відповіді на всі важливі питання. Можливо, це тому, що ти займаєш дуже вагоме місце в нашому світі.
У мене є така думка щодо тварин. Так як я їх дуже люблю, але рідкісні види, їх стає все менше і менше. Тому що люди із-за їхньої жадоби хочуть браконьєри їх вбивати. Але я хочу, щоб такого не було, бо тварини, вони дуже рідкісні. І коли не буде тварин, не буде і нас, тому що тварини – це частина нас, людей. Хочу, щоб люди були не такі заздрісні, не такі жадібні. Мрію, щоб світ став трішечки кращий, щоб не так забруднило середовище, люди стали більш люблячі один до одного, самі до себе. Хочу, щоб все було добре. Я думаю, що щаслива людина, яка отримала якесь від чогось задоволення. Всі до неї добре звертаються, і від цього вона отримує щастя.
Англійська. Швидко та впевнено. Телефон 466 101.